Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі «Футбол без обмежень». І сьогодні я завітав на матч юнацьких команд Полісся та Руху U19. Матч у рамках третього туру чемпіонату України. Наша команда в своєму активі після двох турів має 2 бали. Ми зіграли дві нічиї з Рівненським Вересом та з Дніпром на виїзді. Сьогодні нарешті перша домашня гра, перший домашній поєдинок. Поєдинок непростий, тому що Рух чемпіон минулого сезону, команда U19, і нам буде дуже непросто. Але наші хлопці налаштовані на перемогу, налаштовані дати бій такому іменитому супернику саме в юнацькому чемпіонаті, тому що Рух команда і проявила себе дуже здорово в юнацькій лізі чемпіонів. Я сам вболівав в той час за ту команду в Єврокубках. Молоді хлопці також, але в нас також молода команда, яка лише робить свої перші кроки в цьому чемпіонаті, і сьогодні буде дуже цікавий матч. Тому будьте зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Паркуємо водіями. Паркуємо.
До матчу залишається ще 2 години, але повітряна тривога все затримує. Ці москалі ніяк не можуть успокоїтися. Як я їх ненавиджу, мене просто немає слів підібрати. Це не люди, і нехай вони вже йдуть в свою Росію, там живуть, а нас не трогають, а ми будемо спокійно грати. Тому що за цих недоумків люди на трибуни не можуть попасти, люди вмирають, і ми не можемо нормально жити. Це якийсь ідіотизм, але нічого, ми віримо в наші Збройні сили і дякуємо їм. Але з плюсів відзначу те, що буде організована нашим футбольним клубом Полісся дуже якісна трансляція на YouTube каналі клубному. І кожен вболівальник зможе підтримати наших молодих хлопців. Сьогодні їм буде складно, але в розмові з керівництвом, в розмові з деякими людьми вже сьогодні я зрозумів, що хлопці налаштовані дати бій і будуть грати до останнього для того, щоб досягти позитивного результату. Ми поважаємо будь-якого суперника, але на полі всі рівні. Поле рівне, м'яч круглий, гра все покаже, тому вперед, Полісся, ми з тобою.
До матчу залишається 20 хвилин. Всі готові, сконцентровані. Буде бій. Давай, пацани, давай!
ПОЛІССЯ грає сьогодні у такому складі. Номер 1 Денис Зайченко. Номер 2 Владислав Мезенцев.
Давай, давай.
Номер 4 капітан команди Даниїл Чечер. Номер 18 Зідан Тимофій Джасім. Номер 17 Даніл Білоконь. Номер 16 Ігор Бойчук. Номер 10 Михайло Рацко. Номер 7 Артем Грохольський. Номер 24 Максим Грищенко. Номер 9 Микита Дзень. Номер 23 Назар Корнієць. Старший тренер Сергій Шищенко.
Ось такий склад Житомирського Полісся на сьогоднішній матч. Наші хлопці взяли м'яч під контроль перші хвилини, зараз штрафний удар на нашу користь.
На сьогоднішньому матчі працює бригада арбітрів у такому складі. Головний арбітр матчу В'ячеслав Волков, місто Запоріжжя. Асистенти арбітра Марія Маринець та Роман Мосійчук, місто Житомир. Четвертий арбітр Владислав Ващенко, місто Житомир.
Небезпечний штрафний.
Спостерігач арбітражу Євген Арановський, місто Хмельницький.
Азі! П'ять! Спокійно, спокійно. Штрафний нічим небезпечним не закінчився. М'яч на половині поля наших сьогоднішніх суперників зі Львова. Зараз кутовий на нашу користь десь. Але він нічим небезпечним не закінчується. Но загалом гра під нашим контролем. Щойно був небезпечний момент, але голкіпер суперника після удару нашого форварда перевів м'яч на кутовий. Вболіваємо далі. Ну, з кутового треба було вижимати, а щось не вийшло. Ну нічого, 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 нічого. Ще один кутовий на нашу користь. Наша команда дуже здорово грає в обороні, нічого не дає створити супернику. Зараз може бути небезпечно, але захист Львова, захист Руху, перепрошую, виносить м'яч у центр поля. Зараз може бути небезпечна контратака на наші ворота. Вихід віч-навіч, вихід віч-навіч. І наш захисник просто рятує команду, виносячи м'яч практично з порожніх воріт, виносячи м'яч, рятує наш захисник нашу команду від пропущеного м'яча. Дуже небезпечний може бути рух в контратаках, там гравці також дуже хорошого рівня, які можуть вирішити долю епізоду, тому потрібно бути обачними. Пацани, винесіть, я вас прошу. Подача під удар. Удар по воротам і м'яч у наших воротах, на жаль, Рух відкриває рахунок. Ну що ж, друзі, на 36-й хвилині рахунок став 1-1. Наші хлопці мали моменти зрівняти, і нарешті вони один із них реалізували. Вболіваємо далі. Ще вийду з вами на зв'язок після першого тайму.
Зень, давай, потому что Гриши нету.
Підтримуємо наших вовків.
Розпочався другий тайм, рахунок 1-1. Зараз кутовий на користь львівської команди. У нашій команді замін не було. Потрібно відзахищатися. Удар від воріт. Удар від воріт. Перший тайм дуже хороший наші хлопці провели. Якби ще не цей пропущений м'яч, то було б взагалі ідеально. Мали моменти і зрівняли рахунок. Все є для того, щоб сьогодні брати бали.
Дуже задоволений грою, відношенням ребят, хлопців до гри. Ми добре готувалися к этой игре, тому що Рух – це чемпіони України і дуже гарна команда, збалансована команда. Тому я вражений нашою грою, діями хлопців. Я думаю, ми заслуговували більше. Але, на жаль, реалізація в кінці матчу підвела нас. Ну, чемпіонат дуже важливий для хлопців, тому що це перехідний період з дитячого футболу в дорослий, і тому я вважаю, що цей чемпіонат потрібен, і хлопці розвиваються, хлопці хочуть попасти в першу команду, у них гарні можливості для цього є. І то, що касається нашої команди, ми тільки будуємо команду. У нас багато хлопців нових з різних клубів, тому у нас десь є проблеми з зіграності. Но я бачу перспективи у хлопців, я бачу, що вони з кожним крок за кроком розвиваються.
Пацаны молодцы.
Да, сьогодні класно зіграли, могли ще й перемогу виривати. Все, Тьомич, тут паркуй.
Давай я тебе тут разверну.
Да, в холодочечку.
Так, пойдет.
Да-да.
Два матчі і все, і то якось случайно в магазині пересікли. Щось там якусь техніку вибирав, я там теж лазив. А так вообще нікого, вообще, хтось.
Хорошо пареньок вийшов усіяли, бля. Молодці, могли і виривати перемогу. Да. Класна ігра була. Ну, з такою віддачею і з таким бажанням перемоги прийдуть.
Бланкос. Ну що, друзі, завершився поєдинок. Рахунок 1-1. Наша команда дуже гідно себе показала. На мою думку, наша команда цілком контролювала ситуацію, контролювала перебіг подій на футбольному полі. Я від Руха очікував більшого, але це їхні проблеми. Наші хлопці були заряджені з першої до останньої хвилини на боротьбу, на досягнення позитивного результату. Могли в кінці забивати, був дуже хороший момент, але не вдалося відправити м'яч у сітку. Хочеться відзначити те, що на цьому матчі були присутні деякі футболісти з основної команди Полісся, також був присутній головний тренер нашої головної команди, основної команди Юрій Калитвинцев. Також Геннадій Владиславович Буткевич був присутній на цій грі. Переглядали цю гру з трибуни. Так що, як ми бачимо, наш президент цікавиться молоддю, хоче, щоб наша молодь розвивалася не словом, а ділом. Робить все для того, щоб наш футбольний клуб і наш житомирський футбол виходив на хороший рівень, і наші команди були боєздатні і конкурентноздатні на теренах, футбольних теренах нашої країни. Вкотре хочеться подякувати Збройним силам України за те, що не було тривог під час цього матчу, за те, що ми можемо насолоджуватись футболом і просто насолоджуватись відносно спокійною такою атмосферою. Да, ми повинні їм всім допомагати, хто може донатити, хто може репостити там, або словом допомагати, підтримувати хлопців. Для них це дуже важливо.
Отож, якщо підсумувати, гра мені сподобалась. І тренерський штаб відзначив те, що дуже хороша гра була, трішки не вистачило холоднокровності на завершальній стадії. Далі тільки більше, тільки Полісся. Я впевнений, що з таким ставленням, з таким відношенням все обов'язково буде добре.